Добрий вечір. У прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня. Це вівторок, 9 грудня. Сьогодні дуже плідно працював парламент, трошки більше години плідно працював уряд, презентував програму реформ в країні. Будемо говорити і про перше, і про друге. Ну і гості нашої програми відразу представлю. Це Альона Бабак, народний депутат від фракції «Об'єднання «Самопоміч», Леонід Ємець, народний депутат, фракція «Народний фронт», перший заступник голови Комітету з питань правової політики та правосуддя, Оксана Юринець, нардеп від фракції «Блок Петра Порошенка», член Комітету з питань євроінтеграції, запізнюється, чекаємо з хвилини на хвилину в нашій студії. Дмитро Лінько, народний депутат, фракція Радикальної партії, член Комітету з питань транспорту. Вітаю вас всіх, дякую, що не запізнилися. Ну і зразу хочу почати з того, що сьогодні парламент зібрався, третій свій робочий день провів, працював трошки більше, ніж години. Якщо на другий робочий день у нас почалася перша бійка, сталася в парламенті, то сьогодні сталося перше блокування трибуни. Давайте відео подивимося, як це все відбувалося, а потім повернемося до обговорення, чому депутати блокували трибуну.
16 людей, депутатів-регіоналів, які голосували за криваві диктаторські закони 16 січня, обрані на керівні посади. Ми вимагаємо від вас, як Голови Верховної Ради, поставити законопроект, який ми вчора зареєстрували, 1291, від учорашнього числа, яким ми пропонуємо звільнити з усіх керівних посадах у комітетах депутатів-регіоналів, які голосували за диктаторські закони 16 січня. І не робіть вигляд, що нічого не відбувається. І не робіть вигляд, що ми про це забудемо. Тому фракція Радикальної партії блокує парламентську трибуну із вимогою, і просимо колег долучитися, підтримати нас із вимогою скасувати цю постанову в частині призначення регіоналів, причетних до голосування 16 січня.
Дякую, дякую, Олег Валерійович.
Ну ось так починався ранок. Пане Дмитре, чи поставив Гройсман цю пропозицію на голосування врешті-решт? Обіцяв.
Ну, в порядок денний внесли, але розгляд буде, я сподіваюся, в четвер. Це питання було підняте нами, тому що всі про це говорять, але чомусь або цураються, або якось намагаються мовчати. І ви бачили, після того, як ми підняли питання, після того, як ми вийшли на трибуну, більшість фракцій коаліції, більшість депутатів підтримали нашу цю пропозицію, тому що про це говорилося під час голосування по цю постанову, але Спікер вирішив не вносити ці поправки, тому що вони не були належним чином оформлені, можливо, в цьому проблема, але ми тоді голосували не по процедурі, і от саме до голови Верховної Ради і найбільше таких закидів сьогодні, ну, що все ж таки потрібно робити все по регламенту, і так, як коаліція домовляється, потрібно все ж таки це голосувати.
Дякую. Пане Леоніде, от ваша думка, ну кажуть, от Ляшко епатаж, от він там хоче перед публікою себе показати. Ваша позиція вашої фракції, треба людей 16 січня, які голосували, допускати до керівництва комітетів чи ні? І чому Гройсман справді, якщо є питання, давайте його просто проголосувати це питання, постанову про скасування попередньої постанови. Це доречно так вести собі спікеру чи ні? Чому так?
Дивіться, насправді <clears throat> радикальна партія, повністю виправдовуючи свою назву, зробила те, що ну, збиралася тим чи іншим чином зробити всі інші фракції демократичних сил. Можливо, не так радикально, через заяви, через оголошення. Я, наприклад, написав заяву про відкликання свого голосу за голосування тоді за комітет, зареєстрував її відповідним чином.
Ну, я знаю, що кілька депутатів відкликали свої голоси.
Тому що я голосував, насправді, коли нажимав кнопочку «за», трошки за інше. Я голосував за те, щоб були враховані ті поправки, які прозвучали, які вніс Турчинов, які вніс Луценко, які внесли інші депутати з приводу того, що ці регіонали, які 16 січня руками голосували за диктаторський закон, не мають права бути в керівному складі комітетів. І Гройсман тоді, як голова Верховної Ради, під стенограму оголосив, що ці правки будуть враховані. Регламент чітко встановлює: оголошені пропозиції, підтримані під стенограму, є невід'ємною частиною того акту, який приймається. Тому, власне кажучи, ці поправки мали б бути невід'ємною частиною рішення Верховної Ради. Але я вчора з здивуванням побачив, що всі ці поправки не враховані, і той склад комітетів сформований так, як пропонувався, з Довгим і усіма іншими, які увійшли до керівного складу комітетів. Яке дають нам виправдання представники керівництва Верховної Ради? Вони кажуть, ми не могли вибрати тих людей з керівного складу, оскільки персонально їх не було озвучено, тобто прізвища. Було озвучено люди, які голосували 16 січня.
А це і не юридичний термін.
І це, я вам скажу так, ну, рішення Верховної Ради, вони не лише в частині площини юридичній складаються. Там, де регламент, там, де процедура, це юридична частина, а всі інші рішення, вони в тому числі і політичні. І мені здається, не є проблемою розібратися, які люди 16 січня з тих, які сьогодні є в депутатах, голосували списки, і це було б бажання, як то кажуть.
Підняти стенограму. Пані Льоно, зараз дам слово. Єдине, от я читаю, що зараз депутати, які голосували 16 січня за закони диктаторські Януковича, вони відкликають свої підписи. Ну, наприклад, от Єремєєв, Івахів, Лабазюк. От Єремєєв, Івахів відкликали 3 жовтня цього року. Івахів відкликав Лабазюк відкликав 5 серпня, а найпізніше Юрій Мірошниченко 16 вересня відкликав свій підпис, а найпізніше це зробив Михайло Михайлович Поплавський. 1 грудня цього року він відкликав свій голос за закони 16 січня. Тобто люди відкликали голоси. Я думаю, що тепер їх вже можна призначати. Вони визнали свою провину і сказали, що вони зробили неправильний крок, офіційно відкликавши свій голос.
Ну, такої процедури я особисто не знаю, що означає відкликати голос після того, як ти вже проголосував. Це дуже тривалий, тобто це є процес, який, ну, напевно, він незворотній, абсолютно.
Незворотній.
І для фракції «Самопомочі» в парламенті було абсолютно принципово з першого дня, щоб люди, які голосували за закони 16 січня, не були в керівних органах комітетів. І, власне, саме це було рішення прийнято на Раді коаліції, і воно було прийнято одноголосно. Тому для нас, для «Самопомочі», це було питання прийняте, і ми, безумовно, не лише готові були подавати свою постанову про те, щоби узаконити факт того, щоб ці люди не приймали участь в голосуванні, тому що так само, як Леонід сказав, що ми вважали, що з голосу те, що прозвучало в парламенті, буде прийнято і враховано при прийнятті постанови. Але потім, як дійсно з'ясували, що немає законодавчих підстав сказати, що от це не є юридична категорія. І тому було просто прийнято, яка ж саме фракція подасть цю постанову. Фракція Олега Ляшка зробила це.
Випередила всіх інших, так? Дякую. До нас приєдналася Оксана Юринець. Дякуємо, що ви до нас прийшли. Пані Оксано, все ж таки позиція фракції Блоку Петра Порошенка щодо тих людей, які голосували за закони 16 січня, чи можна їх запрошувати, вірніше, призначати, перепрошую, на керівні посади в комітетах, чи буде ваша фракція голосувати за скасування попередньої постанови про призначення керівників, заступників, зокрема секретарів комітетів?
Ну, це було піднято і прийнято відразу, оголошено головою фракції. А що стосується цих людей, ну, напевно, вони мають право на каяття, але чи вони мають право після каяття на дивіденди політичні, ну, я думаю, що це точно запізнились.
Ну, от ваше ставлення, чому сьогодні Гройсман не поставив це на голосування?
Ви знаєте, мені здається, що голова Верховної Ради намагається вести все дуже правильно в рамках закону. Він дуже дотримується, скажімо так, всієї тієї казуїстики юридичної, яка би мала бути з його боку. Але, на жаль, деякі депутати, які мають досвід більший тривалий в парламенті, вони не звикли з тим, що це буде дуже витримано. Дуже нейтрально він веде це, не прив'язуючись до, скажімо так, до якогось вподобання окремих політичних сил. Можливо, хтось дає оцінку, що це, ну, скажімо так, не відповідає всім запитам, або воно якось по-іншому, або щось там не встигає. Але я думаю, що це виправиться практика і далі буде все нормально.
Ну, ви кажете, що він правильно все робить. Ми тут перед початком програми говорили, що чи може голова парламенту оголошувати одноосібну перерву на годину, згідно з регламентом. Пане Леоніде, може?
Не може. Півгодини і не більше, це закон так визначає, і один раз на день. Іншу перерву можна оголосити за вимогою двох фракцій.
Ну, це є норми регламенту. Насправді можна було б сьогодні поставити, як на мою думку, постанову для голосування. Є процедура, передбачена так звана ad hoc, коли Верховна Рада власним рішенням у випадку виключних обставин може винятково змінити процедуру розгляду, тим паче це може стосуватися включення в порядок денного і розгляду окремої постанови Верховної Ради.
Ну, тоді просте запитання, чому так мало парламент працює? Можливо, тоді взагалі скасувати пленарні сесійні, коли в сесійній залі збираються депутати, працювати лише в комітетах з виборцями, а оці сесійний тиждень взагалі скасувати. Ви працювали минулого тижня вівторок, четвер, і цього тижня вівторок і четвер. І сьогодні так трошки більше від години, ну і все, і розійшлись.
Зареєструвати закон і рада, і тоді взагалі буде все супер в онлайні, нажимати кнопки. Ну, я думаю, що так, ну, наприклад, мені важко так само звикнути, бо, будучи депутатом в обласній раді, відбувалося трошки по-іншому це. Тобто ми намагаємося звикати в цій системі. І книжку про регламент треба читати, бо розуміти, щоб ти був, скажімо так, тримав руку на пульсі.
Пані Оксана, я простіше поставлю запитання. Чому ви сьогодні там 11:30 розійшлися вже?
Тому що було зупинено, я так розумію, що наступні питання, які будуть вирішені, вони мають бути вирішені в четвер. Система теж не може зрозуміти, чому вівторок, чому четвер і п'ятниця ще один день.
Ні, ну, насправді
Але я думаю, що
Єгоре, можна я
Леонід.
дуже просто.
поясню?
Ну, завтра ж робочий день, я правильно розумію, чи вихідний?
Дивіться, закони насправді, вони ж просто самі по собі не пишуться.
Робота продовжується.
В Верховній Раді те, що бачать люди, те, що відбувається голосування, це вже фінальний процес, фінальний акт написання закону. Закони пишуться в комітетах. І сьогодні у нас відбувається засідання комітетів, і завтра будуть відбуватися засідання комітетів для того, щоб в четвер у нас вже були, згідно процедури, вивірені законодавчі акти для прийняття в парламенті.
Да. Для включення в порядок денний.
Тому робота йде, вона йде зранку до вечора, працюють робочі групи, підкомітети, комітети, вирішують і організаційні питання, і вже напрацьовують питання виконання коаліційної угоди. Ну, щоб ви розуміли, там завтра по недоторканності, тимчасову комісію ми створюємо по недоторканності, по виборчим законам. Це я кажу про сферу своєї роботи, просто там, де енергетика або
Да.
Інші комітети займаються іншими
Абсолютно,
оборона, вони
питаннями.
да.
Зрозуміло.
займаються своїми питаннями.
Але тим не менш можна було б сьогодні, наприклад, це питання про скасування цієї постанови про призначення керівників комітетів проголосувати сьогодні, правильно?
Єгоре, багато чого
А вона була проголосована.
Можна було.
можна було. Ми сьогодні затвердили
Вона була проголосована.
Да.
Ні, ми внесли
календарний план, вибачте.
А внесена, так.
Я єдиний з парламенту проголосував проти цього календарного плану, тому що він передбачає там тиждень відпустки навколо Нового року.
порядок денний.
Я вважаю, могли б депутати і попрацювати.
2 тижні майже.
Немає такої відпустки навколо.
Ви знаєте, думаю, що 300,
Це робота в комітетах і немає там ніякої відпустки.
Ну, то робота в округах.
Йде 1 і
320, 300.
Давайте потім
Пане Дмитре, вам слово.
7 січня
Я
подивимося, де ті
лише.
зараз відкрию календарний план і скажу точно.
депутати будуть і де їх округи знаходяться.
Ну, відкрите, немає такої відпустки. Якраз ми і звернули увагу, що немає відпустки, є 1 і 7 січня і все. А далі йде робота, просто інша форма роботи. Ви самі сказали щойно, що не лише в пленарних, не лише на засіданнях відбувається робота.
Ну, 100%, але якраз до цього часу ми і мали би напрацювати ті законопроекти в комітетах і вже, власне, розглядати їх в Раді.
Так і передбачено.
Але якраз там от навіть не тиждень, там майже більше тижня днів, коли ми не збираємось в Раді.
Календарний план так і передбачає.
І, ну, всі розуміють, що...
З 16 по 3, 16 січня по 3 лютого лише час відпустки. Абсолютно нелогічний, коли всі люди повертаються з відпусток, а фактично ми будемо йти в відпустку, що якраз
Ну, на Новий рік там робота з виборцями з 29 по 4, я так розумію.
абсолютно, тобто там є робота.
І з 15 по 21 робота у фракціях і комітетах.
Так. І з 16 по 3, 16 січня до 3 лютого дійсно є відпустка. Як я кажу, от якраз вона абсолютно нелогічна. Вся країна повертається з відпусток, а ми будемо йти в неї. Ну, тобто,
Ну, насправді піднімалося питання про дискусію, чи є Різдво, і хотіли зайняти, власне, це питання до 7-го.
7-го.
Тобто це було точно нелогічно.
Ну, Різдво у вас вихідний день, а все інше
7. А,
Так,
навколо Різдва – це робота в комітетах, комісіях і
да. Так.
але шосте число – це святвечір, знаєте, і, напевно, якщо ми говоримо, що є депутати-мажоритарники, це зі всієї України люди, тобто, ну, говорити про те, що ми от дуже плідно будемо працювати в цей період.
фракціях. Ну, так вони будуть в комітетах працювати в себе на округах.
Я думаю, що і треба зустрітися з людьми так само, тому що вони чекають на багато речей, поспілкуватися з тим, кого вони обрали, що буде далі. Але насправді має бути в четвер за більше законів, які вже зареєстровані в парламенті, для того, щоб вони були сплановані їх прийняття. І це дуже багато економічних законів, які сьогодні чекає країна. Тому я думаю, що тут,
Розумієте, просто з точки зору пересічного виборця, коли він бачить, що депутати зібралися за 2 тижні 4 рази і попрацювали по годині, по дві, то в нього виникає взагалі питання виборця в пересічного, який сидить без світла десь там в Київській області або в Черкаській по 6 годин, ну от в Київській області навіть відключають світло, то в нього виникають запитання логічне, а для чого взагалі функціонування такого парламенту?
наприклад, в Львівській області.
Ну це так від себе.
Да.
Сьогодні уряд презентував програму реформ. Давайте послухаємо українського прем'єра Арсенія Яценюка, що нам пропонує Кабінет міністрів України. Які реформи?
Урядом було розроблено і прийнято разом з Президентом України пакет з 5 законів. Тепер йде мова про реалізацію прийнятих законів. В першу чергу, створення Національного антикорупційного бюро і запуск роботи Національного антикорупційного бюро. Друге, це створення і ефективна діяльність Національної комісії з питань запобігання корупції, Національної агенції з питань запобігання корупції, яка є превентивним органом по боротьбі з корупцією. Третє – це електронне декларування всіх доходів і витрат всіх державних чиновників. Четверте – це моніторинг життя державних службовців на предмет відповідності, що в декларації і як живуть.
Окреме питання – це прийнятий закон щодо розкриття інформації про всіх реальних власників всього бізнесу і всього майна, який зареєстрований у відповідних реєстрах і який володіють українські громадяни, в тому числі і українські чиновники. Все це не вартує без того, щоб в Україні були чесні і прозорі суди. Корумпована система в судах знищує державу, знищує власність держави, знищує будь-які сподівання на світле майбутнє. Наше завдання спільно з парламентом і президентом України – прийняття нового закону України про статус суддів і про судоустрій. Повна переатестація всіх суддів України. Для цього Вища рада юстиції повинна бути сформована і діяти ефективно. Окрім цього, ми ініціюємо внесення змін до Конституції України, а саме запровадження трьохланкової системи судів.
Ну, це пропозиції від Кабінету міністрів. Ми їх дуже ретельно обговоримо, але після нетривалої реклами залишайтеся на Еспресо.